Всім привіт! Розпочинаю свій новий влог. <clears throat> Йду від лікаря. Була у стоматолога на терміні. Отже, що вони мені зробили? Вони мені а, просвірлили отвір в моїх цих коронках передніх. Вони у мене коронки ці двохтисячного года, року. Тобто, ну, або дев'яносто, ні, здається, двохтисячного або дев'яносто дев'ятого. Десь так, тобто їм двадцять п'ять років, <clears throat> там ще метало, металокераміка стоїть, і вони цей метал просверлили, почистили канал, витягнули все старе, що там було, і поставили ліки, і призначили мені три терміни. Через два тижні, потім ще через два тижні і потім через один тиждень. Також я поставила підпис на те, що мене інформували, що це коштує двадцять п'ять євро. А, ну, коротше, лікують а, запалення, яке виникло в кінці кореня переднього зубчика. Тобто там біля самої е, кістки е, на рентгені побачили запалення. І зараз його лікують. Я так розумію, що ми пролікуємо це запалення, і тоді можна буде вже балакати про або нові коронки, або щось таке. Ось такі справи у нас сьогодні.
Breathe in the air, the light that surrounds me. If we hold ourselves together, we'll go far. Created a space, in my head it was empty. But I know that I want to be where you are. You are. I was denied. I had spent those years, did not recognize the person that's inside. We have a purpose, but to take that leap, you must recognize the person that's inside.
The person that's inside. Believe me, I swear, the story's not over. As I fall, I will continue to get up. Promise I will get back up. I cannot stop because it is over. Live in the moment, living in a quiet place. To be everywhere, to be without a care. A care. I was denied. I had spent those years, did not recognize the person that's inside. We have a purpose, but to take that leap, you must recognize the person that's inside. The person that's inside.
We see the sunrise in front of us. As our life unfolds and stories told, we stand alone. Shadows awake the innocent. Counting down, we're counting down to the endless.
We see the sunrise in front of us as our life unfolds and stories told, we stand alone.
Коротше, <laughs> підключилася до павербанка. Яліна спить на вулиці. А я принесла собі стілець і навіть не хочу роз-, розуватися. Ну, по-перше, мала на вулиці, і вона тільки заснула. І мені не туди, не сюди. Я в час дня забрала старших дітей зі школи. Я хотіла погуляти, все. Але там град, діти позамерзали, я їх привезла додому. Але Елю не захотіла заїжджати, забирати на годину раніше. Ну, вона там так гарно в садочку грається, то мені навіть ця ціла година втрачати. Коротше, сижу тут в коридорі, чекаю, коли е, їхати з Еліаною. Бо я не знаю, якщо на вулиці мала, можеш поспати їх гарно, а якщо я її занесу зараз в приміщення, вона ж прокинеться одразу і все, і буде, коротше, не виспиться. Такі реалії багатодітного життя.
Хто там? Дівчата бігають. А Віталік поїхав робити М Р Т. Йому призначили, у нього дуже часто болить голова. Я так підозрюю, що, ну, не я так підозрюю, і він так само підозрює, що у нього мігрені, тому що його мама все життя мучається від мігреній. І у нього тут сильно боліла голова, та і в Києві боліла голова. Тобто у нього, як, як тільки якась там нервотрепка, болить голова. І е, тут лікарю сказав, вона його направила до невролога, а невролог призначив М Р Т. М Р Т йому призначили щось там на, на літо, здається. А це е, вже два рази йому, ні, один раз пропонували, е, звільнилось вікно, чи можете ви приїхати через півгодини. Він каже, ні, у нього тоді навчання було. А це в п'ятницю написали, що на понеділок звільнилося вікно, можете приїхати на М Р Т. І він поїхав, а я чекаю. Ось, і хотіла з вами поділитися. Чоловік не зацінив, звісно, йому не понять. Ви бачите, ви бачите, ви бачите, а? Це росте волосся у мене. Це у мене відростає нове волосся. Волосся перестало. Я вчора, е, я вчора е, милася і взагалі нічого на ванні не залишилося. Розчісувалася після миття, після... Ну, я не сушилася, після миття розчісувалась. І також там, ну, три волосинки всього на розчіски. Це так класно. По хаті менше волосся стало валятися. А, я, крім гелю і мінтмайстра, мінт-майнд мастера, я нічого не пила, бо в LR є ще комплекс, там шампунь, сироватка для шкіри голови, я там ще не розібралася, але є цілий комплекс для лікування цих облесіння, всяких таких справ. Але я тільки гель почала пити, думаю, якщо гелю недостатньо буде, ну просто вітаміни, да, вітаміни, очищення, якщо недостатньо, тоді я вже щось собі, можливо, там шампунь для противипадіння куплю. Ну, коротше, я ще не купляла. Ні, я купила ще масочку. Ну, а маска, маска ж вона ж тільки на кінчики, тобто вона навряд чи впливає на цей, на, на випадіння. Але волосся перестало випадати, і ось уже за місяць, чекайте, скільки? За два місяці. Я з середини січня почала гель приймати, зараз середина березня. За два місяці, дивіться, скільки відросло волосся. Це класно. Це класно, я відчуваю результат, тому можу рекомендувати. І я виграла сьогодні, виграла три пляшки цього гелю. Взагалі там гель, здається, йде по тридцять євро пляшка, це така середня ціна, не партнерська. Я по закупці, здається, дешевше беру, у нас е, знижка мінус двадцять вісім, і я, виходить, беру за літр, е, здається, двадцять п'ять євро.
Десь так. А це я виграла три. Це дорослій людині на цілий місяць. Для пиття його пити треба перед їжею по тридцять мілілітрів, перед їдою три рази на день. Але якщо є великі проблеми, от, наприклад, у мами їй треба з печінкою там лікування, то там п'ятдесят мілілітрів три рази на день. Я п'ю тридцять мілілітрів. Альвінки треба буде, якщо вона важить сорок майже, то десь десять мілілітрів три рази на день. Ну, коротше, порахую по вазі, там воно рахується. То що такі от справи, так що а, виграла. Тепер можу з чистою совістю лікувати дитину. А лікувати я їй буду, по-перше, бородавки, а по-друге, у неї повипадали рісниці. Я не знаю, вії. Тупо нема вій. О, прокинулась мала. Повипадали у дитини вії. Я не розумію, чи то у нього, у неї статеве созрівання, чи, ну, коротше, підлітковий вік, чи що воно сталося, непонятно. Але, сподіваюся, будемо приймати гель два-три місяці. І сподіваюся, що і вії її відростуть, і бородавки позникають. Бо моя краще вже бородавка, а у дитини такі страшні бородавки, що треба її рятувати. Ти прокинулася? Ти прокинулася? Носик змерз? Ти змерз носик? <laughs> Вже не знаю я, на якій соцмережі працювати. Сюди треба на YouTube горизонтальне відео, в Instagram треба вертикальне відео. І я така думаю, ну що мені один і той, той ж самий контент знімати і в Instagram, і в YouTube, якось не знаю. Але коли прийде момент монтажу, коли потрібно буде якийсь контент, щось зробити, змонтувати, то мені, звісно, якщо я знімаю горизонтальне відео, то мені його, ну, невигідно обрізати вертикальне, те ж саме навпаки, тому я вирішила а, ще раз показати вже в горизонтальному такому вигляді. Це буде для Ютуба, для мого влогового каналу. І хотіла сьогодні показати вам покупочки з дівчатами. У нас три дні в школі вчаться вони до обіду чомусь. Що там за свята, я не знаю, але до часу дня. І вони мене дуже попросили по магазинам. Тож покажу, що ми купили. Ну, саме перше, це мамина білизна. Це так, знаєте, вже була рядом. Іланочки в ен ка де такі штанці, лосінки. Вони з невеличким начосом, але м'якенькі. В талії завеликий розмір сто двадцять два сто двадцять вісім. Я взяла в Мюллері резинку, буду вставляти, бо вона Ну, ви поняли, животик дуже маленький. Це Ілані. Така футболочка. Це також розмір не її. Ну, вірні, не то, що також, це розмір не її, сто тридцять чотири, по плечам хорошо, але вона така довга. І тому ми її вирішили взяти, тому що її розмір, він чуть-чуть коротший. Отакий светрик, кофточку, світшот, як він називається, дуже прикольно воно сідає. Були ще штанці, але ми їх не, не взяли, бо вони дуже широкі, коротше, незручні. А, Wool and Worth, отака тунічка, п'ять євро, теж Ілані. І Іланочка ще в Кік вибрала собі для дому таку суконьку за чотири євро. Так, з Іланою все. Також вона вибрала собі таку іграшку, звичайну, за два євро. І вибрала собі годинничок. Щось їй останнім часом дуже хотілося цього годинничка на руку, де вона його там побачила, не знаю. Далі переходимо, до кого ми переходимо? А, далі переходимо до Яліни. Взяла їй отаку кофточку на молнії. Розмір беру вже вісімдесят, не знаю, треба міряти, я так наугад взяла. Там написано дев'ять-дванадцять місяців, нам уже десять, подивимося. Взяла отакі джинсики, сім євро. Ось таку куртку. Вона мені, я б не сказала, що дуже сподобалася, але вона була єдина, що я сьогодні взагалі побачила нашого розміру в тих магазинах, в яких ми були. В чотирьох магазинах це єдина така куртка, ну я вирішила все ж таки її брати, бо, ну, мала у нас ще не ходить, і тому я взяла ще такі е, чуніки. Ну, це на зараз. На зараз, от коли там весна почнеться, а, бо в комбінезоні незручно, ну такі, в шкарпетках також незручно, хай буде хоча б таке. І я Ліночки взяла ось такі колготочки. Колготочки тоненькі вже. сімдесят чотири, сімдесят чотири вісімдесят розмір. Далі поїхали, поїхали к Альвіні. Альвіна вибрала собі от такі джинсики, але вони на неї сіли прям впритик. Кажу, давай хоч трошки більше. Більше вони великі, а ці впритик. Футболочка з дитячого відділення за три євро, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. І футболочка з дорослого відділення за сім дев'яносто дев'ять. І такий от типу светрика. Ось такого типу светрика стильний. Ну і все. Це Альвінки.
Елічки ми на, на гостинчик взяли такі рукавички, перчаточки. Вони, правда, тут з черепами, акційна ціна в кік. І е, по мілочам взяли всякі, всяке різне. Альвіна вибрала собі отакий ланчбокс. Тут два відділення, навіть три виходить, три відділення. Вона собі ще три шоколадки взяла. За них вона має мені гроші віддати. Так. Олівці прості Альвіні, фломастери Ілані, скотч двохсторонній Альвіні, фломастери Еліані, розмальовка Еліані, холст Альвіні, зошит в клітинку мені, блок з папером, з листочками для малювання Еліані, резиночка, щоб в штанці Іланочки всунуть, є. І такі шкільні два блока, це для школи Альвіні. Ще Альвіна собі взяла фарбу білу і взяла собі отакий скотч. Все. В обі забігли в туалет, прихватили з собою два такі горщика з квітами по два п'ятдесят і чотири такі горщики буду розсаджувати свій спатфільок. Так, і ще отут в ен ка де взяла для Яліночки бодіки. Один такий кольоровий і два білих. Сподіваючись на те, що буду їх використовувати для харчування, для годування. І потім, можливо, білизною, хлоркою якоюсь там, я не знаю, вибілювати. Тому що е, три рази на день вона їсть, кожного разу все випачкується і нічого не відстірується. Тож, такі у мене сьогодні покупочки. Іланочка собі ще взяла клей і скотч. Отак ми з дівчатами збігали по магазинчикам.